В Україні стартувала реєстрація на національний мультипредметний тест. Вона триватиме з 6 березня по 3 квітня. Основна сесія здачі НМТ відбудеться з 14 по 25 травня. Цьогоріч три предмети для абітурієнтів є обов'язковими – це українська мова, математика та історія України. І один предмет на вибір – це може бути іноземна мова, фізика, біологія, хімія чи географія. Всі чотири предмети абітурієнти складатимуть в один день, у дві сесії з перервою 20 хвилин. Результати національного мультипредметного тесту для учасників основної сесії оприлюднять до 4 липня.
Кожний особисто учень, випускник або бажаючий має визначитися у частині тих предметів, зокрема за вибором, який він буде здавати. І це він має зазначити особисто. Після 3 квітня, коли завершиться термін реєстрації, буде можливість поміркувати і змінити ще цей предмет за вибором, в залежності від того, куди учень захоче все ж таки вступити до вищого навчального закладу. Кожний може визначити собі регіон, де він буде здавати, і орієнтовне місце, де він має бажання це скласти. Тобто ми очікуємо, що до нашого регіону, безпечного регіону, з огляду на воєнний стан, що відбувається, можуть зареєструватися будь-які випускники або бажаючі скласти іспити, які перебувають, є з числа вимушених переселенців, бажають вступити до вищих навчальних закладів, вчаться дистанційно або навпаки вчаться сьогодні там, де небезпечно, в східних регіонах. Тривалість іспитів на кожний предмет умовно порахована таким чином, що ви маєте годину. Але це буде два блоки. Перші 2 години ви складатимете національний мультипредметний тест із української мови та математики. Далі 20 хвилин перерви і 2 години віддаються на історію України та предмет за вибором.
Минулоріч у Мукачівській громаді працювало 6 пунктів тестування. НМТ складало понад 1000 абітурієнтів. Для тих, хто не зможе складати національний іспит під час основної сесії, буде проведена додаткова з 14 по 25 липня.